Як відомо, древні греки були язичниками, тобто вірили в декількох богів, останніх було безліч. Однак основних і найбільш шанованих було всього 12. Вони входили в грецький пантеон і жили на священній горі Олімп. Отже, які ж з богів давньої Греції олімпійські? Такі питання ми сьогодні розглянемо. Усі боги давньої Греції підпорядковувалися тільки Зевсу. Зевс є богом неба, блискавки і грому. Вважається батьком богів і людей. Він може бачити майбутнє. Зевс утримує рівновагу добра і зла. Йому дана влада карати і прощати. Людей, які провинилися, він вражає блискавкою, а богів скидає з Олімпу. У римській міфології йому відповідає Юпітер. Однак на Олімпі біля Зевса є ще трон для його дружини і займає його Гера. Гера є покровителькою шлюбу і матерів під час пологів, захисницею жінок. На Олімпі вона дружина Зевса. У римській міфології її аналог Юнона. Арес є богом жорстокої, підступної і кровопролитної війни. Його тішить тільки видовище жаркого бою. На Олімпі Зевс терпить його лише тому, що той син громовержця. Його аналог у міфології стародавнього Риму – Марс. Недовго залишається бешкетувати Аресу, якщо на полі бою з'явиться Афіна Паллада. Афіна є богинею мудрою і справедливою, богинею війни, знань і мистецтва. Вважається, що вона вийшла на світ з голови Зевса. Її прототип в міфах Риму – Мінерва. На небі зійшов місяць, значить, на думку стародавніх греків, вийшла на прогулянку богиня Афіна. Артеміда є покровителькою місяця, полювання, родючості та жіночої цнотливості. З її ім'ям пов'язане одне з семи чудес світу – храм в Ефесі, який спалив честолюбний Герострат. Вона дочка Зевса і сестра бога Аполлона, її аналог в стародавньому Римі – Діана. Аполлон є богом сонячного світла, влучної стрільби, а також цілителем і ватажком муз. Він брат-близнюк Артеміди. Їх матір'ю була титаніди Літо. Його прототип в римській міфології – Феб. Афродіта, вона є богинею краси, любові, шлюбу, весни, родючості та життя. За легендою, вона з'явилася з раковини або морської піни. Багато богів давньої Греції хотіли з нею одружитися, але вона вибрала самого некрасивого з них – кульгавого Гефеста. У римській міфології її асоціювали з богинею Венерою.
Гефест є богом вогню, богом ковалем. Вважається майстром на всі руки. Він народився з потворною зовнішністю, і його мати Гера, не захотівши мати такої дитини, скинула сина з Олімпу. Він не розбився, але з тих пір став сильно кульгати. Його аналог у римській міфології – Вулкан. Діоніс є богом вина і веселощів, був виношений і народжений Зевсом. Це дійсно так, громовержець був йому і батьком, і матір'ю. Так склалося, що кохана Зевса, Семела, за намовою Гери попросила його з'явитися в усій своїй могутності. Як тільки він це зробив, Семела тут же згоріла в полум'ї. Зевс ледве встиг вихопити у неї їх недоношеного сина і зашити його собі в стегно. Коли Діоніс, народжений Зевсом, виріс, батько зробив його виночерпієм Олімпу. Йде велике свято, люди радіють, вино ллється рікою. Греки вважають, що це Діоніс веселиться на Олімпі. У римській міфології його ім'я Вакх. Посейдон – це бог морів і океанів, повелитель вод. Теж доводиться братом Зевсу. На морі хвилювання, значить, Посейдон чимось розгніваний, так вважали жителі Еллади. Аїд – це повелитель підземного царства мертвих, є братом Зевса, куди відлітають душі померлих людей. У царство Аїда, так би відповіли стародавні греки. Ось і всі основні боги давньої Греції, але про них можна дізнатися не тільки з міфів. Протягом століть художники сформували єдину думку про те, як виглядали боги давньої Греції.